На будинку у Києві по вулиці Воровського, п'ятдесят один нема ніяких позначок, що тут знаходиться товарна біржа. Саме вона продавала державні автомобілі. На дверях під'їзду кодовий замок. Щоб потрапити усередину, довелось чекати на тих, хто знає код. На четвертому поверсі в звичайному під'їзді звичайного житлового дому ви теж не зразу зрозумієте, які саме двері вам потрібні. На ній нема навіть номеру офісу, де повинні бути торги. Тільки потрапивши у приміщення, ви зрозумієте, що тут керують великими грошима. Сьогодні в цьому приміщенні було продано чотири державних автомобіля, які належали управлінню з експлуатації майнового комплексу Міністерства фінансів України. Це два автомобіля Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року за сто двадцять тисяч кожен та два Мерседеси Е-класи дві тисячі п'ятого року по двісті двадцять три тисячі гривень. Інтерв'ю, як проходили торги, нам не дали, заявивши тільки, що покупець був один. Та коли будуть проходити наступні торги, вони теж не знають. На автомобільних сайтах продажу підтриманих авто Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року з об'ємом двигуна два і вісім літрів продають мінімум на сімдесят тисяч гривень більше. А такі ж саме Мерседеси коштують в два рази дорожче. Це вже п'яті торги автомобілями, які принадлежали Мінфіну. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».